Шановні колеги, друзі, юні дослідники та поважні гості, настав час підбити підсумки нашої роботи.
Ми розпочинаємо церемонію закриття 18-ї Всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції учнівської та студентської молоді «Південно-Східна Україна: зі стародавності у 21 століття».
Протягом цих днів на віртуальних майданчиках зібрались юні науковці з усіх куточків країни, а також наші колеги з Німеччини, Франції та Люксембургу.
Загалом було заслухано 130 доповідачів. Ці роботи сприяли поглибленню розуміння актуальних проблем, пов'язаних із формуванням історичної пам'яті, збереженням культурної спадщини та подоланням наслідків російської агресії.
Вітаю вас, дорогі юні друзі, краєзнавці. Вітаю вас, шановні колеги, як організаторів, так і педагогів, які дали собі праці досліджувати своїми вихованцями рідний край і презентувати його на всеукраїнській конференції. Ініціатива колективу Донецького обласного центру одна з найперших, в якій були започатковані всеукраїнські краєзнавчі конференції. І ми в Українському державному центрі національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді вдячні колективу Донецького обласного центру туризму і краєзнавства за цю ініціативу, бо вона мала приємний наслідок. У нас тепер 7 всеукраїнських краєзнавчих конференцій різної тематики. На що звернули увагу на самому старті наші донецькі колеги? Звичайно, спілкуючись з науковцями, радячись з нами. А перше, що ми хотіли дослідити, що на українській землі жили древні народи, пересікались різні цивілізації, що наша українська нація одна із найвеличніших в історичному контексті націй, в Європі. І це підтверджуєте ви своїми роботами. Колеги започаткували і залишають із року в рік традиційні теми, такі як Південно-Східна Україна в контексті української та європейської історії. Ви бачите, як все пов'язано. Історія та археологія Південно-Східної України з найдавніших часів, і це якраз про те, з чого я почав говорити. Історія Південно-Східної України в ХХ і ХХІ столітті. Цими трьома темами наші донецькі колеги, ну і спільно всі ми, як організатори цієї конференції, хотіли продемонструвати, що готові досліджувати від археологічних тем з території України до сьогодення, до тих тем і проблем, які виникають у 21 столітті. Ну і далі вже теми, мабуть, говорять самі за себе, бо від актуальних питань, які є на сьогодні в Україні, ми не можемо і не повинні відходити. Тому і є така тема «Війна в Україні 2014-2025 рік». Вашими очима, вашими оцінками і вашими поглядами, які мають і аргументи, і ви цими поглядами виказуєте свою громадянську позицію. Нам це важливо, і нам це найцінніше, що є у ваших роботах. Ну і, безумовно, колеги не пройшли мимо культурно-освітніх процесів, етнографічних регіональних студій. От, і що найважливіше, сьома тема, хто звернув на неї увагу і вибрав як свій виступ, як свою тему екотуристичний та природно-рекреаційний потенціал регіонів України. Це здорово, це те, чим приваблива Україна для зовнішнього світу. От з тим ви і приїхали на цю конференцію, це і почули, послухали і почули ми, організатори, науковці, краєзнавці. І я переконаний, після того <clears throat> це стане надбанням всієї освітянської України. Ми написали безумовно мету, ми написали завдання, от, і вони правильно прописані, і таке інше, і таке інше. Але найбільше, що, як на мене, нам, дорослим, хотілося, це те, щоб ви почули один одного. Ви, наші юні дослідники, наші юні краєзнавці, почули не лише зміст того, що дослідили ваші однолітки з різних регіонів України, що їх турбує в їхніх темах, які думки вони виказують свої на основі історичних знань, Це важливо, але нам ще хочеться, щоб ви запам'ятали прізвище, ім'я один одного, зацікавилися темою, установили зв'язки і таким чином, і ми про це говоримо сьогодні серйозно, це одна із важливих складових формування майбутньої еліти України. І я тут без якихось, скажімо, авансів вам це кажу. Якщо ви дали собі працю вийти на всеукраїнську конференцію із дослідженим матеріалом і своїми думками, значить, ви вартуєте того, щоб вас чули і до вас прислухались. Я хотів би побажати нам усім з вами рухати вперед знання про Україну, робити усе, щоб Україна в Європі і в світі не переставала бути тею важливою складовою суспільного, наукового, політичного життя. Важливий вклад у що вносите і ви своєю участю в цій конференції. Я бажаю кожному з вас бути успішним. Я бажаю, щоб кожна родина ваша була. Були здорові, були успішні, а разом усім, спільними зусиллями до перемоги. Дякую.
Шановні учасники, дорогі колеги, наставники і усі причетні до нашої події. Наш історико-краєзнавчий марафон добігає завершення, і саме час підбити підсумки того, що ми зробили. Оргкомітетом було відібрано та запрошено до участі в очному етапі учасників з 22 областей України, а також у нас були представники з Німеччини, Франції та Люксембургу. Географія вражає, але ще більше вражає зміст. Той живий інтерес до історії, до культури, до етнографії, археології, війни і сучасних соціальних процесів. Кожна секція була живим простором думок, фактів, відкриттів і чесних, а інколи дуже особистих рефлексій. Ви показали, наскільки різнобічно можна дивитися на свій край і як уважно молодь вміє читати історичний текст України. Хочу окремо підкреслити, що ваші роботи – це вклад у формування нашої спільної пам'яті, нашого бачення минулого і здатності чесно говорити про сьогодення. Особливо цінні були виступи у секції, присвяченій українсько-російській війні. Молодь не відсторонюється від цієї теми, а це вже ознака зрілості та сили духу.
Завершуючи конференцію, хочеться висловити щиру вдячність кожному, хто готувався, хто хвилювався, хто ставив запитання, дискутував, слухав, підтримував. Ваша участь – це найкраще підтвердження того, що українська історична наука і краєзнавство живуть, ростуть і мають майбутнє. Щира подяка Збройним силам України, завдяки яким ми могли працювати, вільно говорити і продовжувати нашу освітню та дослідницьку справу. Їхня відвага дає змогу молодому поколінню не лише вчитися, а й творити власну історію. Бажаю вам нових ідей, сміливих тем, натхнення і наполегливості. Хай отримані знання ведуть вас до наступних відкриттів, а сьогоднішні знайомства переростуть у співпрацю та дружні наукові зв'язки.
Завдяки вашій наполегливій роботі ми досягли значних результатів, підтримали науковий потенціал молодих дослідників, виявили нові таланти, а також суттєво розвинули навички публічних виступів та захисту наукових робіт.
Тож, запрошуємо до слова наших експертів, керівників секцій, які готові поділитися своїми враженнями від доповідей та підбити підсумки роботи за напрямками.
Дорогі друзі, було дуже приємно, хоча і не просто оцінювати роботи, представлені на розгляд нашого журі. Я хочу визнати високий рівень робіт, хочу подякувати всім учасникам конференції, їхнім викладачам, керівникам і тим людям, які підтримували наших конкурсантів. Ви великі молодці. Вітаю переможців, але мені здається, тут немає переможців і переможених, тому що всі молодці, і я радий, що наша наука, наше дослідження Південно-Східної України продовжується, навіть незважаючи на війну. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дорогі юні краєзнавці та їх керівники. Від імені журі секції «Історія Південно-Східної України у ХХ-ХХІ століттях» вітаю всіх з успішним завершенням роботи 18-ї всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції учнівської та студентської молоді з міжнародною участю «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття», яка проводилася Донецьким обласним центром туризму та краєзнавства учнівської молоді.
У роботі секції цього року взяли участь 14 краєзнавців, які представляли школи, позашкільні установи, вищі навчальні заклади Донецької, Кіровоградської, Львівської, Тернопільської, Харківської областей. Хотілося б відзначити участь у роботі секції також і молодих іноземних науковців з Німеччини, студенток-істориків Гайдельберзького університету. Це ще раз засвідчує, що конференція наша має статус історико-краєзнавчого науково-молодіжного форуму не лише всеукраїнського, але й міжнародного рівня. У краєзнавчих дослідженнях, які цього року були представлені на секції, висвітлювалися маловивчені аспекти соціальних, культурних, воєнно-політичних процесів на теренах Південно-Східної України у ХХ-му на початку ХХІ століття. Юні дослідники та дослідниці продемонстрували вміння роботи з історичними джерелами та літературою, показали навички презентації своїх перших наукових здобутків, здатність аргументовано обстоювати свою точку зору. І це, безперечно, заслуговує на дуже позитивну оцінку. Всі юні краєзнавці отримують сертифікати за участь у 18-й всеукраїнській історико-краєзнавчій конференції учнівської та студентської молоді з міжнародною участю «Південно-Східна Україна зі стародавності у 21 століття». Керівництво секції ще раз щиро дякую усім юним краєзнавцям, їх науковим керівникам і керівницям за ґрунтовні роботи і гідну їхню презентацію на секції. Ми знаємо, що за цими роботами стоїть дуже і дуже багато роботи. Хочеться побажати не зупинятися на досягнутому і рухатися далі на шляху пошуку і пізнання нового. До наступних зустрічей на нашій конференції, дорогі юні колеги.
Конференція підтвердила життєву актуальність досліджень історії України. Молоді науковці продемонстрували глибоке розуміння процесів та здатність критично аналізувати джерела. Результати вашої роботи стануть ваговим внеском у розвиток історичної науки та краєзнавчого руху в державі.
На цьому урочисте засідання 18-ї всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції учнівської та студентської молоді «Південно-Східна Україна зі стародавності у 21 століття» оголошується закритим.
Увага! Звучить державний гімн України!
Висловлюємо глибоку вдячність керівникам секцій. Ваш високий професіоналізм, цінні рекомендації та конструктивний аналіз робіт стали потужним поштовхом для розвитку юних дослідників.
Зичимо вам та вашим родинам щастя, миру і злагоди. Нехай наша віра у спільне майбутнє буде непохитною, а Україна завжди сильною та процвітаючою.
До зустрічі у наступному році!
До зустрічі у наступному році!